Протягом усього часу, з конкретної поразки під конкретним Берестечком, тема цього роману переростала у філософію поразки взагалі, у розуміння того, що поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить. Студенти Національного університету біоресурсів та природокористування України. А завтра знову настане ранок.
Бо ми такі, ми прості, ми в кожусі, не знаєм як, не звикли до свобод. Тож треба якось піднімать на дусі, а не в болото втоптувать народ.
Чи той король, чи те московське царство, яка почвара не посяде трон? Ну що ж ти скажеш, не одне моцарство не хоче брати на герби ворон.
Чи вірив я у перемогу в такій тяжкій, нерівній боротьбі? Так, вірив я, найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі.
Усе орли, все птиці гонорові, або ще сокіл, чи стріла і лук, але ж проливши стільки тої крові, уже б їм личив двоголовий крук.
І той народ і так по світу гнаний, сумний народ, що світу дав Христа. О Божа Мати, змилуйся над нами, дай розум в серце й правду на вуста. Чи ми коли той біль страшний загоїмо? Взаємна кривда – то взаємний гріх, бо їхні темні нас вважають гоями, а наші темні обзивають їх.
Ми щит Європи і свій хрест несем. Хіба є що, вона ще й зраділа. Де двоє б'ються, третьому госем. І прийде час, безвихідний наш час, вона нас візьме під високу руку, не ворухнувши й пальцем задля нас.
Та прийде час, як перед Богом свідчу, що буде слово більше за слова. Але чи й справді ми німі для світу, чи, може, трохи світ не дочував?
Прийшло до мене військо розпорошене, вернулося, дав Бог мені дожить. Звухтіли очі, і сльоза непрошена, от-от з очей проклята побіжить.
Ми за своїм неперебутнім горем все про своє говорим і говорим, а як пильніше глянуть навкруги, все хтось комусь на світі вороги.
А ви, що звикли роззявляти пащі, злочинства наші множите стократ, побійтесь Бога, ви нічим не кращі за мій сумний зацькований народ.
Було всього, а буде ще все гірше, і що не день, все гірше, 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 то мур, то мор, то голод, то війна, то з неба грім, то в полі сарана, то гнів царя, то ласка королеви, і знов якась чужинська кабала, а звідусіль то хижі кігті лева, то дзьоб заключений орла.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Хтось підійшов, до мене щось балакав, а я стояв, бо ще щось наверзу усе було, я тільки ще не плакав, стояв і в душу завертав сльозу.
Спочатку наше військо не второпало, як з ними битись, що таке броня, залізо геть закуте одоробало, і тільки те, чим сісти на коня.
Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом. Гей, писарю, неси мою печатку. Життя пропало. Почнемо спочатку.